Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Зима вже скінчилася, як ми розуміємо, а бачили інше частиною України сніжить. Зараз будемо ще показувати ваші фотки, але зазначимо, календарна зима закінчилася дійсно, а консервація у нас лишилася. Але залишати її на наступний рік, виявляється, що не варто, друзі. Чому звичайні консервовані вишні, наприклад, можуть стати, не знаю, справжньою отрутою? Та що робити із зимовими запасами, аби ваша праця була недаремною? Знає наш експерт Дар'я Дорошкевич. Дар'я, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, серйозна тема дійсно сьогодні. Консервація, яка продається, до речі, в супермаркетах, в магазинах, має термін придатності певний. Ну, по-різному кажуть, 1-2 роки. Але господині впевнені, що їхня консервація, найкраща консервація, виправдовує саму назву консерва і може зберігатися, ото все, що закрито в закрутках, десь до 5 років навіть, а в погребі, на балконі, на горищі, де інде. Це безпечно?
Ні, це небезпечно зберігати консервацію понад певний термін. І, в принципі, для кожної консервації є свій термін зберігання.
Ну, понад термін це скільки?
Ну, дивлячись, про що ми говоримо.
Так.
Якщо ми говоримо, наприклад, про солоні чи мариновані гриби, домашні,
Домашні, зауважимо. Говоримо зараз про домашню консервацію.
то це навіть півроку.
Не більше. Так, а чому так?
Не більше, ніж півроку.
Ну.
Ми знаємо, що перед тим, як використовувати гриби для консервації, їх треба дуже ретельно промити від землі, бо в землі є небезпека ботулізму.
А ще скільки зберігати домашню консервацію, зараз бачите пам'ятку на екрані своєму. Вишні з кісточками, наприклад, і абрикоси з кісточками 6 місяців, як і гриби, півроку, не більше. Давай про салати, кабачкову ікру, якщо ми любимо, томатний сік, от все, що у нас тут на столі.
Все до року. Тобто ось все, що зараз було перераховано, кабачкова ікра, баклажанна ікра, будь-які салати, які з оцтом в складі, все це до року.
Угу.
Солоні огірки навіть трошки менше, бо вони стають засолоні, просто несмачні. І те саме з томатним соком. Ось до сезону, до наступного сезону їх варто зберігати. Більше, на жаль, не можна.
А от, наприклад, ну от візьмемо баночку варення. Так, а ну дай мені ніж, відкриємо її.
Будь ласка,
Так, от баночку варення, здавалося б, господині думають, тут сила селена цукру. А цукор, ми, як ми розуміємо, що це природній консервант.
що з ним станеться?
І чим більше цукру покладемо, тим довше можна подовжити термін зберігання.
Тим довше буде зберігатися, так.
Що ми зараз бачимо? Я відкриваю баночку варення в прямому ефірі.
Ой, я вже боюся.
<laughs> А як готувати після такого видовища?
Ні, зараз я до крану маю підійти.
Зараз всі побачать.
Я зараз до крану підійду, щоб всі чітко усвідомили і зрозуміли, що я там бачу. Це, ви думаєте, там оце грибочки якісь плавають серед абрикосів і цитрини? Ні. І це навіть не сир з пліснявою, яку можна їсти, який можна їсти, купувати в магазині.
Це жах.
Це пліснява. Це отрута.
Це отрута, і, на жаль, якщо просто зняти цю плісняву і викинути, це не означає.
Так, да, а що ми робимо? Ложечкою, а це ж всі майже так роблять, ну майже всі.
Та всі так роблять, ну багато.
Ложечкою, ложечкою зверху зняли ось цей грибочок плісняву і далі начебто можна їсти, бо шкода своїх абрикосів, всякої полуниці і полуни.
Ану, хвилиночку, я знаю, що роблять ще таке. Знімають плісняву і переварюють.
А? О.
То що?
Є таке, не можна так також робити.
Теж?
Все одно вже погані речовини, бактерії там вже почали розмножуватись.
Угу.
Ви переварите, і все одно воно залишиться просто вже в іншому вигляді.
Принагідно ми запитали у Олени Сидоренко, експерта з якості та безпеки харчових продуктів. А зараз побачите, що вона каже з цього приводу.
Угу.
При розливанні в домашню тару, в домашні банки не дотримуються абсолютно стерильні умови, тому це може сприяти розвитку пліснявих грибів, накопичення токсинів, цукор не може повністю унебезпечити. Коли розвиваються плісняві гриби, то ні в якому разі не рекомендую знімати саме отой шар з пліснявими грибами, тому що найбільш токсичною є яди, які виділяються грибницею, вони йдуть глибоко всередину продукту, тому якщо ви зняли зверху лише плісняву, це ні про що не говорить. Найбільше мікотоксинів накопичується знизу, тобто якщо ви побачили в домашній консервації запліснявіння легке або нелегке, достатньо таке серйозне, необхідно це все викидати.
Так, занотувала собі викинути консервацію, яка залишилась вдома. Шкода, ми розуміємо. Тому, наприклад, наша гостя Дар'я радить приготувати з неї незвичні страви на щодень. Рецепт рибного розсольника з томатним соком та інші поради, як врятувати консервацію, дивіться далі. Будьте з нами. Ох, наповну тут так пахне, шквариться і париться. З Дар'єю Дорошкевич, кулінарним блогером, готуємо зараз розсольник. І не тільки для того, щоб наїстися, а для того, щоб зберегти консервацію, врятувати фактично її.
Угу.
Що зробили вже?
Ми тут подсмажили цибулю, звичайну цибулю на звичайній олії. Зараз будемо додавати до неї натерті солоні огірки, які ми...
О, це вже цікаво. Огірки до смаженої цибулі для того, щоб вони там що?
Так. Вони мають протушкуватися разом з цибулею, вони мають обмінятися Ароматами. І ми готуємо рибний розсольник, або огірчанка, її ще інколи називають, огірчанка, інколи ще називають цей супчик.
Огірчанка? О.
Так ось у риби дуже такий яскравий аромат, і через те багато хто не любить рибних супів.
Угу.
А ми, власне, за рахунок цього огірка будемо нейтралізувати специфічний рибний смак і запах. Тому що, наприклад, діти часто не їдять рибних супів, але такий суп можете спробувати, вони будуть їсти. І ось же солоні огірки в нас сюди до підсмажки пішли.
Ну, можна більше.
Так, можна трошки більше вогню. І зараз вони мають протушкуватися, ну, хвилинки 3-4 разом, щоб просто обмінятися ароматами.
Угу.
Сюди, тут у нас рибний бульйон. Він дуже якісний.
Угу.
Що ми взяли? Ну, по-перше, серед до гарного нам потрібні залишки риби, або голова, або хребет. І ми використали два види риби. Одна в нас дорога, це сьомга.
Але не багато.
Де
<laughs>
ми навіть купуємо не те, що ми купуємо філе, ми купуємо хребет. І той навіть половинку нам потрібно для бульйона. І ще будь-яка друга рибка. Наприклад, у вас є голова судака.
Угу.
Судака з'їли, а голова і хребет залишилися. От можна використати для бульйону.
Порада для бульйону: візьміть рибний суповий набір для або заморожений хребет лосося, ну і голову будь-якої білої риби. Там можна накалапуцити, повикалупуцювати шматочки м'яса, вам вийде це і бюджет не дешевше з одного боку, а з іншого, там це м'ясо смачне. Ну, хребтове м'ясо і на м'ясо на голові або біля зябр, воно смачне.
Смачне!
Дійсно, рецепт ми цієї страви показуватимемо неодноразово на ваших екранах, будьте уважні.
А от всі ці овочі ми додавали так само до рибки. Ми і селеру додали, і петрушку додали, і чесничок, і моркву, і всі спеції, щоб було для нас смачніше і корисніше.
Ага.
Тобто такий напіврибний, напівовочевий бульйон в нас вийшов. Це перловка.
Оу!
О, до речі, дешева так само, дуже-дуже дешева.
Оу! Угу.
І саме її ми будемо додавати до нашого рибного розсільника.
Я вімкнув побільше вогню.
Так, от, тобто тут в нас вже є картопля.
І там, і там. Ага.
Я вже додала картоплю маленькими шматочками. І зараз час, я думаю, додавати.
А знов таки, перловка має бути зварена чи приварена, тобто альденте на півготовою.
Можна і сиру додавати, але тоді додавати до картоплі, а враховуючи те, що в нас магія телебачення, то в нас трошки вона приварена.
Ага.
От і все.
Теж варіант. Ну і якщо вона вже приварена трошки, то можна з іншого боку регулювати ось рідину самого супу. Він має бути наваристий, середньої наваристості або ріденький такий.
Так, це,
Тому що перловка дуже добре вбирає в себе рідину і збільшується в рази.
до речі, моя найбільша проблема. Я завжди варю дуже густі супи <laughs> через це.
Ну,
Наступний інгредієнт, і це знову-таки залишки.
так.
Що це може бути?
Це може бути або томатний сік, який у вас залишився, або є така чудова українцями улюблена страва лечо.
Угу. Лечо.
Ви перчики з'їли, а томатний сік, який, я сподіваюся, у вас без оцту або мінімум оцту, от у вас він залишається.
Угу.
Не викидати його. Ми його використаємо для нашого розсільника.
Ой, друзі, яке цікаве поєднання смаженої цибулі і протушкованих в цій цибулі солоних, слабосолоних огірків.
Додаємо. Ні, це солоні, солоні, не мариновані.
Солоні, солоні.
Ми маємо використовувати саме солоні.
Прикольний такий, знаєте, смак, поєднання цих смаків. Ми зараз маємо тепер в томатному соці протушкувати все.
Так, протушкувати. Тут же нас починає кипіти бульйончик. Я поки що зроблю наступне. Я підготую зелень і поверну ще рибку до нашого бульйончика.
Угу.
Ось ці дві речі, які нам так само треба зробити. Тобто тут з хребтів ми все познімали, додали і ось зараз повертаємо ріднесеньке м'яско до бульйона.
Так.
Чекаємо, поки, а воно вже починає кипіти. От, власне, в нас вже все готово фактично.
Угу.
Коли починає кипіти наша засмажка, ми можемо повертати до бульйону.
Все, засмажку з томатом і з огірком ми передаємо каструлі, в якій вже майже готовий супчик.
Сюди.
Ми трошечки дали поваритися, вимикаємо, настоятися теж даємо. І потім вже зелень зверху перед подачею.
Так.
Рецепт бачите на своїх екранах. Дар'ї Дорошкевич ми дуже дякуємо. Наш гастрономічний кулінарний блогер. Що в кінці у нас вийде, покажемо нашу тарілочку впродовж нашого ефіру, який залишається. Ну, а попереду Люда. Люда, тобі слово.